Господи всемогутній, милосердний Отче, до Тебе припадаю в покорі серця. Благаю про захист для мого сина, щоб рука Твоя свята завжди була над ним, щоб ніяке зло не торкнулося його душі й тіла. О Господи, Ти мій притулок і сила, Ти бачиш усі шляхи його життя, будь захистом йому від темряви, від спокус, від злих намірів і ворожих рук. Нехай кожен його крок буде під Твоєю опікою, нехай ангели ведуть його по дорозі правди. Преславна Богородице, Мати милосердя, укутай мого сина своїм святим покровом, будь йому заступницею у скрутну мить, вбережи від усякої біди, від хвороб, від ворогів видимих і невидимих, щоб жодна небезпека не мала над ним влади. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божий, стань щитом перед ним. Зміцни його дух, наповни серце відвагою. Будь йому обороною від підступів лукавого. Збережи від несподіваного зла і загрози. Святий ангеле-охоронцю, даний йому від народження, будь поруч і вдень, і вночі. Вбережи від помилок і нерозсудливих кроків. Відведи від нього небезпеку і тривогу. Дай йому мудрість і силу йти по дорозі щастя та миру. Господи, благослови мого сина, щоб він ріс у вірі, любові і правді, щоб у його житті було більше радості, аніж сліз, більше миру, ніж страху, більше світла, ніж темряви. Нехай буде він міцним тілом і духом, нехай завжди знайде правильний шлях. А ти, Господи, будь йому опорою і скелею, веди його крізь життя у своїй благодаті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.